Вітаю вас, любі друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. Сьогодні у нас чергова шкарпеткова подорож, на яку, я дуже сподіваюся, ви чекали. Сьогодні ми з вами вирушаємо до Шотландії, подивимось, що там цікавого в Фер-Айл та на Шетландських островах. Але перед цим, як завжди, я нагадаю вам, що описи та схему до деяких моделей в цьому випуску ви можете знайти на моєму телеграм-каналі. Посилання я залишу під цим відео. Шотландія. Чоловіки в спідницях, ой, пардон, в кільтах. Виглядають вони, шотландці, в їх національних костюмах цілком вражаюче. Адже були часи, коли цей гордий народ не міг відкрито носити свої кільти і тартани. Але про це трохи пізніше. Спочатку ми хочемо більш уважно розглянути гольфи, частину національного костюму із старанно вив'язаними візерунками. Тут, в Абердині, майстри вже давно спеціалізувалися на виробництві гольфів для експорту. Збут проходив успішно. В 1793 році було вивезено неймовірну кількість 910 тисяч 320 пар. В'язали переважно жінки, але й чоловіки, старі чи хлопчики, які вже чи ще не могли виконувати важкі роботи, заробляють собі таким чином на їжу. В'язальники, які пряли вовну власноруч, отримували більший дохід. А ті з них, хто освоїв сучасні прядки, заробляли втричі більше, ніж ті, хто по-старому використовував веретено. Торговці ходили додому в'язальників і пропонували необроблену пряжу в обмін на готові гольфи. Вироби з Абердина продавалися по всій Європі, але їхня якість була настільки різною, що довелося видати спеціальний закон, який визначав мінімальний стандарт. Цитата. Кожна пара шкарпеток, вироблених у Шотландії на продаж, повинна бути пов'язана рівномірно, з одного виду пряжі, без таких ганебних помилок, як спущені петлі, волосся, що стирчить з виробу, пропалені і заштопані дірки. Але ж чому шотландцям у свій час заборонялося носити національні костюми і говорити рідною гельською мовою? Це трагічна історія з незвичайним кінцем.
У 1746 році відбулася битва під Калоденом між англійцями та шотландцями. Англійці здобули перемогу. Герцог Камберлендський, головнокомандувач однієї з двох переможних армій, незабаром отримав прізвисько «М'ясник», яке заслужив за свої криваві злочини. Розбої, грабіжі, самодурські страти входили у його звичайний денний розпорядок, але цього герцогу було замало. Він заборонив шотландцям носити національні костюми та розмовляти рідною мовою. І все одно ніхто не вірив у те, що таким чином вдасться придушити опір вільнолюбного народу. Зброєю і жорстокістю можна було утримувати людей під контролем, але від цього шотландці не ставали покірними британськими підданими. І що тоді зробили англійці? Вони вирішили навчити в'язання шотландців, щоб схилити їх до мирного заняття і дати відчути свою значущість як один з народів імперії. Спиці замість мечів. Ну, ось така існує легенда. Сьогодні можна знову побачити багато шотландських чоловіків, як літніх, так і юних, у класичних кільтах. Справедливість перемогла. Сучасна Шотландія – одна з найбільш автономних країн Сполученого Королевства Великобританії та Північної Ірландії. Фер-Айл. Ми прибули на 2 дні пізніше, ніж планували. Через сильний шторм паром не міг причалити. Тому ми опинилися в Норт-Хейвен, одній з двох пристаней острова, тільки сьогодні. Постійна хитавиця нагадувала, де в нас знаходиться шлунок. З нашим прибуттям кількість жителів острова збільшилася з 69 до 75. Ну, хіба ще якийсь заїжджий орнітолог загубився серед скель. Короткий погляд в путівник. Фер-Айл – острів птахів і пуловерів, відноситься до Шетланда, хоча розташований ближче до Оркнейських островів. В 1954 році викуплений Національним трестом Шотландії. Гостинна господиня, яка прийняла нас на ночівлю, місіс Едмонстон, сервірує найкращий чай, який тільки можна собі уявити. Після наших розпитувань, чи не надто самотньо людям на малообжитому острові, вона розповідає, що не завжди тут було так. Століттями на Фер-Айл заходили торгові судна зі Скандинавії, Прибалтики та інших куточків Європи. Активно йшла торгівля з місцевими жителями.
Привезені товари надихали остров'ян на створення своїх шедеврів. Ми попросили місіс Едмонстон розповісти історію виникнення знаменитої техніки в'язання, яка одноіменною назвою прославила цей маленький острів на весь світ. Наші розпитування впали на благодатний ґрунт. З 16 століття місцеві жителі поповнювали свій сімейний бюджет виробництвом та продажем на експорт звичайних в'язаних шкарпеток. Збут йшов успішно, кошти на їжу були надійно забезпечені. Ситуація змінилася, коли у 18 столітті почалася конкуренція з в'язальними машинами. Вивезення вовни також не приносило особливої вигоди, оскільки основні покупці Англія і Шотландія вже навчилися самостійно покривати власні сировинні потреби. Потрібно було шукати вихід із незавидної ситуації. І він знайшовся завдяки місцерозташуванню острова. Сюди часто заходили торгові судна з Естонії та Фінляндії. У цих країнах вже давно було поширене двокольорове в'язання з геометричними візерунками. Такі вироби, здебільшого головні убори, були привезені на Фер-Айл і надихнули місцевих жителів на власні експерименти. Завдяки використанню таких натуральних барвників, як корінь марени та індиго, з'явилася можливість фарбувати вовну у сині та червоні кольори. Таким чином, поступово народжувалися пуловери в техніці Фер-Айл з їх точними, охайними візерунками та яскравими кольорами. Відомі на весь світ пуловери в'яжуться єдиним полотном по колу і потім розрізаються в місцях пройм. Справжнє випробування на сміливість для новачків. Використовується вовна виключно шетландських овець, що має особливі якості. Завдяки підвищеній кучерявості волокна забезпечують вибором легкість, але при цьому і відмінний теплозахист. Щоб пуловери рятували від пронизливого вітру, їх натягують на спеціальні дерев'яні рами і виставляють на вулицю. Таким чином вироби, перебуваючи на вітрі і вбираючи вологу, злегка звалюються на поверхні і ще краще захищають від негоди. Шетландські острови. Автобусна зупинка як головна визначна пам'ятка. Неймовірно, але така справді є на острові Унст, найпівнічнішому обжитому острові Великобританії. Ця зупинка єдина у світі має свою інтернет-сторінку. Мандрівникам, захищеним дахом і стінами від дощу та вітру, пропонується розташуватися на справжньому дивані поряд з каміном.
На випадок, якщо автобус запізнюється, можна скоротати час, гортаючи книги з бібліотечки. Тут ми й виявляємо твір Елізабет Балнеавес, письменниці і документалістки, яка довгі роки жила на Шетландських островах. Свої враження про цей світ вона описала у книзі «Острів на семи вітрах. Шетленд та його люди». Навички в'язання місцеві жителі запозичили в англійців. Новому заняттю навчилися швидко. Незабаром вироби ручної роботи почали мати попит у моряків, які прибували сюди на рибний промисел. Рибалки з Німеччини, Голландії, Норвегії та прибалтійських країн щоліта привозили на Шетланди тканини, зерно, алкоголь, щоб міняти ці товари на шкарпетки, шапки та рукавиці місцевого виробництва. Ринок будувався на швидкоруч. Ставили хатини, збивали лавки з дощок. Елізабет Балнеавес описує у своїй книзі один день роботи цього строкатого та голосливого базару у вигаданій сцені. І оскільки нам автобуса ще чекати і чекати, ми поринаємо в читання. Вони прямують сюди по воді та по землі. Всі, хто вже вільний від роботи в полі, чи то старий, чи юнак, радісні, як діти перед ярмарком, прямують до однієї мети. Жінки в'яжуть на ходу. Тюки, які вони несуть на спинах, заповнені вовняними шкарпетками, шапками, шарфами та рукавицями. Босоногі хлопчики поганяють кудлатих поні, ледве видимих з-під кошиків, навантажених до краю олією, смаженим баранячим м'ясом, солониною, яйцями, курятиною та гусятиною. Багато хто пробирається через заболочені місцевості повз земляний вал до історичної вежі Кілікімін, далі на схід на мис Сонд, де чоловіки квапливо споруджують хлюпкі хатини та сараї зі сплавної деревини та накривають тканинами намети. Дівчата на виданні гнучкі й швидкі, як лані, з жвавими обличчями, охайно зачесані вбрані у вихідний одяг, радіють паузі, що утворилася між доїнням і заготовками торфу. Їхні спини ще не зігнулися від важкої роботи в полі, і їхні стегна ще не потовстішали від численних пологів. Вони щебечуть без зупинки, як пташки. Старенькі, в поношених темних штанях, вітають один одного, киваючи головами, хмуряться на яскравому сонці і обговорюють, як пройде сьогоднішній день. Вони знають все наперед, вони бачили все це вже багато разів, але ніщо не може утримати їх від участі в дійстві. Спиці в їхніх умілих руках рухаються набагато швидше, ніж їхні гострі мови. Повз зупинку, блеючи, просувається стадо овець, а вдалині з'являється автобус. Час продовжувати шлях.
Ну що ж, любі друзі, я сподіваюся, що вам сподобалася наша чергова подорож. Якщо так, то не пошкодуйте мені вподобаєчку, підписуйтесь на мій канал, бо буде ще багато цікавого і корисного. А також обов'язково поділіться цим відео, бо воно ж вам сподобалося, так? А тепер я буду з вами прощатися до наступної зустрічі. Я бажаю вам тихого, мирного неба над головою і всього самого-самого найкращого. Завжди ваша Євгенія.